Оу, добрий день. Вітаю у моїй школі. Настав час для нашого улюбленого предмета математики. Дай правильну відповідь на три завдання і отримаєш дещо. Завдання 1. 4 відняти 6 дорівнює. Не віриться. Ти геній. Чудово впорався. Ага, а ти січеш. Ти молодець. Ходи забрати нагороду. Блискучий четвертак. Завдання 3. Додати. Поділити на. Дорівнює.
Пограймо! Почали! Один, два, три. Упс, ти не один, два, три, чотири, п'ять. Вау! Пограймо! Пограймо ще!
Не бігати в коридорах. 15 секунд. Твоє покарання. Подумай над своєю поведінкою. Не заходити у кімнати лише для вчителів у коридорах. 20 секунд. Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
Дай мені щось класне. Спасибі за щедрий вклад. Я би взяв щось смачне. Я візьму. Тепер це моє.
Узріть зараз таку штуку утну. Обережно! Готуйся побачити майстра рота. Заздалегідь пробач. Треба бігти, треба тріпать, а то в мене книжку кинуть.
Треба мести, мести, мести. Настав час замітати. Треба мести, мести, мести. Треба мести, мести, мести.
Одружишся зі мною. Я обіймаю людей до віку. Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду. Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
Ого, не зле, не зле. Далі старайся краще, бо мені треба.